Поки все людство пильно стежить за подіями в Ізраїлі та Ірані, несправедливо забувши про Україну, в світі відбуваються і менш страшні, але незвичайні речі. Міністерство оборони США привітало американців з Днем прапора картинку з російськими триколорами. Що це? Помилка штучного інтелекту чи провал російської агентури в США? В Білорусі вирішили проблему дефіциту картоплі. Олександр Лукашенко попередив білорусів, що вживання картоплі може зашкодити фігурі. Цитата мова оригіналу. «Если мы будем есть картошку, как пишем в тиктоках, то худенькими не будем. Один раз в неделю, максимум два, и то запеченную, пюре». Кінець цитати. Прекрасне і просте рішення. Щоб скоротити дефіцит, потрібно скоротити споживання. Можливо, зовсім скоро Олександр Григорьович скаже: «Я считаю, что картошку можно есть только на Новый год и дожинки». Або в Білорусі оголосять наступний рік роком стрункості і взагалі заборонять картоплю. Немає продукту – нема дефіциту. Ну а президент США Дональд Трамп відсвяткував своє 79-річчя. З цього приводу, ну і на честь 250-річчя армії США провели парад. А як ви відсвяткували свій день народження? Ну а в Росії, а що в Росії? Як сказав би автомеханік, все стукає, все деренчить, бензонасос підтікає, але ще їде. В Росії економічне диво. Похоронні компанії в РФ з початку 2025 року заробили рекордні 40 мільярдів рублів. Це на 13% більше, ніж рік тому. Основне зростання зафіксовано в Петербурзі, Подмосков'ї, Татарстані та Краснодарському краї. Причини? Ну які причини? В Росії настільки добре жити, що іноді прям не хочеться. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович, поговоримо про ті та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом, але перед цим підтримайте це відео вподобайкою і коментарем і обов'язково підпишіться на мій канал. Адже це простий спосіб зберегти психічне здоров'я в наш непростий час. Дуже дякую вам за це. Ну що ж, як я вже сказав, погляди у всьому світі зараз спрямовані на Близький Схід, де вже кілька днів триває операція Ізраїлю проти Ірану, під час якої ліквідовано кілька десятків високопоставлених керівників Ірану, ключові вчені ядерники, знищено пристойну кількість запасів зброї, лабораторії, нафто- і газотермінали, виведено з ладу більшу частину систем ППО. За 3 дні було атаковано понад 720 військових об'єктів. Зі свого боку, Іран атакував ізраїльські нафтопереробні заводи і цивільні об'єкти. Тут, мабуть, порадами щодо вибору цілей допомагав союзник Ірану Росія. Варто зазначити, що хвалені російські С-400, які Росія поставила Ірану, так нічого і не збили, жодної ракети або літака. В той же час Владимир Путін пішов на відчайдушний крок заради стратегічного союзника. Він не побоявся і зателефонував президенту Ірану, щоб висловити йому співчуття після ударів Ізраїлю. Ось така вона, російська дружба. На той момент, коли записую це відео, триває обмін ударами між Ізраїлем та Іраном. Щоправда, в самому Ірані по телевізору показують тільки удари у відповідь по Ізраїлю. Схоже, що іранські пропагандисти проходили підготовку на Останкіна, ну тому що підходи дуже схожі. Дивіться, ось Іран заявляє про те, що використовував для ударів по Ізраїлю тільки старі ракети.
Погодьтеся, це дуже нагадує вислів Владимира Путіна «Ми ще не починали». Ось Іран розповідає про те, що збив ізраїльські літаки. За фактом виявилося, що це не так, і це знову вже дуже схоже на заяви Шойгу і Конашенкова про те, що російська армія щодня знищувала десятки тисяч українських танків і систем ППО. І якщо в Сергія Кужугет ще завжди були складнощі з математикою, пам'ятаєте, от ЗСУ втратили на одному напрямку 6 танків і на іншому ще 6, разом 11. То Ігор Конашенков спочатку став героєм купи мемів, а потім зовсім кудись зник. Ще один постійний учасник мемів, генерал Тикток військ Росії Апті Алаудінов, у відповідь на удари Ізраїлю по Ірану закликав мобілізувати мільйон росіян.
Ну, я считаю, конечно, это мое личное мнение, что нам надо объявлять мобилизацию. Нам надо готовить заранее минимум 500 тысяч, а так реально миллион человек призвать и начать их готовить. Готовить их к тому, что уже началась война, которую мы-то и так знаем, что она идет, Третья мировая война, но она уже обрела новый виток и новые обороты. И для того, чтобы никто не вздумал с нами вот так играться, как поигрались со всеми государствами, теперь уже и с Ираном, поверьте мне, нам надо всем все-таки сплотиться на всех наших уровнях.
Згуртуватися на всіх наших рівнях. Я, знаєте, намагався знайти цьому хоч якесь логічне пояснення, як мобілізація мільйона людей в Росії може бути пов'язана з ситуацією на Близькому Сході, але я не знайшов. Ну, хіба що він незабаром заявить, що ізраїльтян примушують вивчати іврит та ідіш, а це означає, що Росія повинна захистити права російськомовних в Ізраїлі. Ну і найголовніше, а навіщо потрібно ще когось мобілізовувати в Росії, якщо, на думку все того ж Апті Алаудінова, Росія вже перемогла в так званій СВО? Не відповідайте, це риторичне запитання. З важливих заяв варто відзначити і слова президента США Дональда Трампа. Він заявив, що атака по американських об'єктах може для Ірану погано закінчитися. Звучить більш ніж логічно, але тоді я думаю, що варто згадати ще парочку новин. Перша новина – це те, що депутат Держдуми Олексій Журавльов назвав американські бази законними цілями для Ірану. Який молодець, правда? Йому не в Держдумі треба працювати, а в Міністерстві закордонних справ. Вміє він підбирати слова. А друга новина – це те, що Росія вдарила по офісах Боїнг в Києві під час однієї з нещодавних масштабних атак. От цікаво, що Дональд Трамп скаже на це, як він відреагує. Напишіть про це в коментарях. Ну а поки президент США розповів про готовність Владимира Путіна помирити Іран та Ізраїль. За словами Дональда Трампа, Владимир Путін готовий виступити посередником у конфлікті між Ізраїлем та Іраном. Знаєте, як на мене, це спроба потушити пожежу бензином. Тим більше, що Владимир Путін зараз дуже зайнятий. Він розповів про щорічне дводенне медобстеження. На зустрічі з героями праці він повідомив, що кілька років тому в нього погіршився зір, та ти що. Але він не став носити окуляри, щоб не звикати. І тепер добре бачить. Ага.
Виявляється, офтальмологи даремно їдять свій хліб в Росії. Але, як на мене, судячи з цих заяв, психіатр до медкомісії Путіна не входить. Тому що всі останні заяви Владимира Путіна говорять саме про це. Ну ось, будь ласка, Владимир Путін розповів, в чому виражається безсмертя Росії.
И, может быть, это имеет отношение не только к сегодняшнему дню, а вообще к России. Бессмертие русского народа и России, многонационального народа России и нашей общей государственности тысячелетней. Страна наша время от времени проходит через очень тяжелые испытания. А бессмертие это выражается в победах нашей страны.
Ага, виявляється, що безсмертя Росії в її перемогах. Владимир Путін у своїх заявах все ближче до Дмитрія Дюжева і Віталія Гогунського. Я думаю, що сотні тисяч вдів в Росії не до кінця зрозуміли його заяву і навіть десь напружилися трохи. Адже якщо їхні чоловіки, ну нібито не померли, то виходить, що виплати за них можуть і відібрати, правильно? Але Владимир Путін на цьому не зупинився. Він, незважаючи на свій похилий вік, вирішив помірятися. Щоправда, поки що територіями.
Вот коллега подскажет, сколько Франции у вас помещается на территории?
36 муниципальных районов.
<laughs> Нет, сколько территория, какая, сколько таких государств, как Франция, помещается? Не помнишь?
Ну, Индия точно поместится, и 8 Франции, если память не изменяет.
Да. Да, точно, точно. Примерно 8 Франции помещается.
Нічого собі, на території Якутії може поміститися аж 8 Францій. Я так розумію, це досягнення саме Владимира Путіна. До його приходу до влади на територію Якутії менше Францій поміщалося, правильно? А взагалі це, звісно, класична відповідь на запитання, чим може пишатися сучасна Росія, які в неї досягнення. І ця відповідь одна з найпопулярніших. Ми найбільша країна в світі. У нас на території Якутії поміщається 8 Францій. Але, щоправда, якщо міряти територіями, якщо міряти, наприклад, обсягом ВВП, то вийде, що на території Франції помістяться 180 Якутій. І так, є в Якутії те, що відрізняє її від Франції. Ну, наприклад, дороги.
Три машины сидят, и все в две стороны не проехать, не пройти.
От знаєте, я думаю, що це російське ноу-хау, такі рідкі дороги. У Франції таких точно немає. Шах і мат, Еммануель Макрон. Тому подібне порівняння Владимира Путіна виглядають як бравада престарілого порноактора. Ну, розмір то великий, так, нема питань, але ніфіга не працює. Тому так, Росія величезна. В Росії поміщається 48 Німеччин, але нормальний автопром не помістився. В Росії поміщається 45 Японій, але з роботів в Росії тільки робот Фьодор.
В Росії поміщається 472 Тайваню, але російські чіпи не поміщаються навіть в російську електроніку. В Росії поміщається майже дві Америки, але з космічної програми в РФ тільки батут від Рогозіна та вологі фантазії від Роскосмосу. Скажу відверто, всі останні заяви Владимира Путіна виглядають ну більш ніж дивно. Ось є відчуття, що він ну не відійшов ще після святкування Дня Росії 12 червня. Можливо, звичайно, він просто заїхав до Дмитрія Анатолійовича, і тоді ще пару днів його точно буде штирити. А взагалі, якщо порівняти День Росії, наприклад, 2003 року з Днем Росії 2025, то можна побачити, який непростий шлях пройшов Владимир Путін, як він протягнув жителів Росії прям обличчям по цьому шляху. Від сера Пола Маккартні на Красній площі 2003 року з крутим концертом для росіян. Росія ще тоді входить до Великої Вісімки. З Москви до Києва і назад можна прилетіти літаком або дістатися поїздом. В Росії ще нема політв'язнів до 2025 року, де на сцені на Красній площі чи то коментатор, чи то пропагандист Діма Губернієв показує танець нерівноваженого гібона натовпу зігнаних бюджетників. Навіть підписники Губернієва не соромилися в коментарях. Ось, будь ласка, деякі з них, мова оригіналу. «Если бы кокаин был человеком, почему Губерниев танцует, а стыдно мне? Так работает испанский стыд. Зарплата пришла. Дима, а это и была суть концерта». Знаєте, я думаю, що в далекому 2003 році сер Пол Маккартні не підозрював, що, виконуючи хіт Back in USSR, він просто в воду дивився. А ось куди дивився художник наступної картини, я, відверто кажучи, не знаю. Ось, будь ласка, тут важлива кожна деталь. В чому суть? В березні 2000 року Владимир Путін відродив давню імператорську традицію вшановувати пам'ять національного героя Кузьми Мініна. До 25-річчя в Кремлі встановили відповідну картину. От давайте спробуємо розглянути це диво сюрреалізму. От що ми бачимо? Путін, імператор Романов, Петр І, Мінін, а на задньому плані Ісус, а в кутку картини Сталін. Дивовижна компанія, і судячи з картини, вони всі в хороших стосунках, незважаючи на те, що радянська влада знищила в Росії царизм, та й з православ'ям і церков'ю в неї були, м'яко кажучи, непрості стосунки. Для повноти картини, звісно, не вистачає парочки іскандерів і опричників. Та і Путін має не стояти, а сидіти верхи на орешнику. І, звісно, всі присутні, включно з Ісусом, мають бути в військовій формі, щоб підкреслити готовність кожного слідувати за Владимиром Путіним. Мені здається, що автори цього полотна просто зобов'язані перевірити співробітники відділу боротьби з обігом незаконних речовин. Ну і найголовніше, ну не виходить у вас створювати нові полотна. Навіщо ви мучаєтеся? Візьміть світові шедеври і впишіть туди свого героя. Це ж не складно. Ось, будь ласка, дивіться. Ван Гог, да Вінчі і Мунк заграли б новими фарбами. Впевнений, всі ці полотна пішли б з молотка на аукціоні за величезні гроші, їх би придбав невідомий покупець з палацу в Геленджику. Але сюрреалізм не тільки основа для живопису в Росії. Роскосмос заявив, що Росія побудує першу атомну електростанцію на місяці і буде досліджувати Венеру. Цю заяву зробив неулюблений пацієнт головного лікаря з клініки Кащенка. Це заява генерального директора Роскосмосу Дмитрія Баканова. А він її зробив 12 червня 2025 року у привітанні з Днем Росії. Цитата мови оригіналу.
В задачах развертывания первой ядерной электростанции на Луне, фундамента для будущих лунных баз, будем исследовать Венеру. Именно мы единственная страна, посадившая на ней аппарат. Кінець цитати. Який апарат має на увазі Дмитрій Баканов, залишається загадкою. Є один апарат, який вони вже давно не посадили, а поклали і на космонавтику, і на країну загалом, але до космосу він не має жодного стосунку. Ми, до речі, детально про це говорили в минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. А ще в Росії створять національний месенджер. Депутат Горелкін. Депутат Горелкін – це звучить як ім'я персонажа з мультфільму. А, так він і так і виглядає. Так ось, депутат Горелкін повідомив про затвердження проекту національного месенджера з глибокою інтеграцією держпослуг. За його словами, новий месенджер перевершуватиме зарубіжні аналоги, ну звісно, куди ж без цього, і матиме унікальні можливості, яких немає в Телеграмі і в WhatsApp. Реєстрація в новому месенджері відбуватиметься через держпослуги. Якщо росіянин перебуває в офіційному шлюбі, його дружина або чоловік автоматично отримає повний доступ до приватних повідомлень користувача. Я вважаю, що це прекрасно, але цього мало. Я вважаю, що і в тещі теж має бути можливість читати листування тестя. Ось тоді російські сім'ї стануть ще міцнішими. Ще одна сюрреалістична заява прозвучала від директора Інституту соціально-економічних досліджень Олексій Зубець впевнений, що в економічних проблемах Росії винні хто? Правильно, самі росіяни. За його словами, 80% населення занадто задоволені своїм життям, не ризикують, не змінюють роботу і не відкривають бізнес, що, на його думку, призводить до стагнації економіки. Нарешті. А то ж всі думали, що це санкції винні, що всьому виною внутрішня і зовнішня політики російського керівництва, а ось і ні. І тепер стає зрозумілим, що для того, щоб оживити російську економіку, росіянам потрібно терміново перестати бути щасливими. Але зробити це непросто, бо щастя жителів Росії переповнює. Ось, будь ласка, в Омську щасливі володарі квадратних метрів житла заселилися в свої квартири, які ЖК не може здати вже понад 20 років.
Недостроенный дом на Герцена 11. Обманутые дольщики убираются в своих недостроенных квартирах, читают книги, делают ремонт.
Клас! І це, звичайно, непроста дилема для російських силовиків. З одного боку, це несанкціонована акція, правильно, а з іншого, протестувальники ніби як в себе вдома, а не в публічному місті. Так, стін немає, але ж це не їхня вина. Ось і думай, що робити в такій ситуації. Але не тільки скривджені вкладники генерують цікаві ідеї в Росії. Депутати РФ запропонували відключати інтернет ночами з 23 до 2 ночі для бездітних пар, щоб таким чином стимулювати народжуваність. Народний обранець Михайло Іванов вважає, що цифрова стриманість допоможе повернути реальне спілкування та усвідомлене батьківство в РФ. Прекрасна ініціатива. Мені здається, що треба вже цю історію з законопроектами, покликаними підвищити народжуваність в Росії, виводити на новий рівень. Мають з'явитися і такі пропозиції. Наприклад, законопроект про заборону самотніх подушок. Продавати подушки можна тільки парами. Окрема подушка – ознака самотності, аморальності і саботажу народозбереження. Законопроект про пільги за першого, пенсії за третього, амністію за п'ятого.
Що більше дітей, то менша відповідальність. Можна ввести навіть новий юридичний термін умовно дострокове зачаття. Законопроект про щомісячну здачу звітності щодо спроб зачаття. Бездітні зобов'язані щомісяця здавати звіт про зроблені спроби зачаття. Докази в обов'язковому порядку мають додаватися у вигляді фото і відеоматеріалів. Законопроект про материнський капітал для чоловіків. Чоловік, який зачав трьох дітей, отримає батьківський капітал у вигляді сертифіката на баню, шашлик і тритомник цитат Рамзана Кадирова під назвою «Тихий Дон». Законопроект про штрафи за секс без мети зачаття. Тут все зрозуміло з назви. Ідемо далі. Законопроект про шлюбні нормативи в ЖКГ. Сім'ї з двома і більше дітьми отримують гарячу воду та опалення за графіком, самотні не отримують. Законопроект про державну моногамію. Після розлучення або смерті партнера на СВО обов'язковий розподіл партнера через держпослуги з вибором за національною сумісністю і рівнем фертильності. І нарешті законопроект про визнання вагітності формою несення громадського обов'язку в Росії. Вагітність прирівнюється до проходження служби за контрактом, видаються погони матері першого класу і пільги, ну, скажімо, на цукор. Можливо, у вас з'явилися варіанти законопроєктів, які можуть докорінно змінити ситуацію з народжуваністю в Росії. Напишіть про це в коментарях. Допоможемо створити в Росії новий шлюбний кодекс. Ну а вільний час від зачаття і пологів жителі Росії зможуть тепер відпочити теж по-новому. Москвичам запропонували корпоратив у стилі ГУЛАГу. Учасникам обіцяють передягнутися в тілогрейки, відправити на рубку лісу, нагодувати баландою і завершити захід амністію з банкетом. Роль охоронців виконують актори, але, як обіцяють організатори, вони поводитимуться в жорсткій манері з подальшими квестами. Обов'язковий атрибут – баланда на вулиці і тюремний чефір. Ось тут навіть я не знаю, коментувати нема чого. Ну хіба що тепер в тих, хто повернеться додому в Росію після корпоративу років через 10-15, буде прекрасна відмазка. А в нас корпоратив в стилі ГУЛАГу був, тому я трохи затримався. Ну а щоб подібні новини не зводили вас з розуму, підпишіться на мій канал. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!